Для вибухотехніка Олександра Лашкевича ризик – частина професії. Після повномасштабного вторгнення він тричі їздив у відрядження на деокуповані території. У складі зведеного загону саперів поліцейських розміновував Київську та Харківську області.
Є місце там, де проживали війська Російської Федерації. Для того, щоб обстежити це місце і взяти сліди Д Н К криміналістам або слідчо-оперативним групам зробити огляд, для цього залучають нас, і ми першими заходимо в ці будівлі, оглядаємо їх на наявність вибухонебезпечних предметів.
Окупанти залишають на українській землі після себе міни, розтяжки, касетні боєприпаси та саморобні вибухові пристрої, розповідає Олександр. Майже вся ворожа вибухівка ще радянського виробництва, але від того не менше небезпечна, ніж сучасні зразки.
Це міна П Ф М один або П Ф М один С, так звана міна «Ліпісток», яка мінується дистанційно. Вага даної вибухівки достатня для того, щоб людині відірвати стопу.
Масштаби замінувань на деокупованих територіях велетенські, розповідає сапер. Кожен метр буквально засіяний нерозірваними снарядами та підступно замаскованою вибухівкою. Небезпечні знахідки траплялися всюди – на полях, дорогах, на кладовищах та навіть на городах місцевих жителів. Де росіяни розставили вибухові пастки, саперам здебільшого повідомляли місцеві жителі. А глибоко заховані міни вибухотехніки знаходили за допомогою металошукачів.
Коли працювала на місцевості, то доводилось виявляти міни на глибині до двадцяти сантиметрів. Загалом то міни ставляться на ґрунт, під ґрунт, ну там сантиметр-два максимум.
Аби не зашкодити цивільним, снаряди, які не здетонували, сапери транспортували подалі від житлових кварталів і підривали дистанційно. Олександр каже, визволені містечка та села досі під вогнем загарбників, тож часто саперам доводиться працювати під щільними обстрілами.
Приїхали в Куп'янськ до райвідділу. Старший мій колега пішов до начальника райвідділу. Поки його чекали, дивимось, і метрів за сімдесят прилетіло, ну, щось, щось вибухнуло. Ну, як потім вже ми з'ясували, це було С триста.
Розмінування України триватиме не один десяток років. Попит на саперів найближчими роками точно не зменшиться. Адже після війни кожен клаптик української землі має бути зачищеним від перебування москолоти. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.